Пропали безвісти. На Прикарпатті військові розшукують чотири тисячі чоловіків, які ухиляються від мобілізації. Аби вручити їм повістки, представники військкоматів рушають у нічні рейди.
Зараз ми йдемо по людях, яким вже були повістки, вони не з'явилися.
Свій нічний рейд військові починають в одному із спальних мікрорайонів Івано-Франківська. Працівник військкомату намагається додзвонитись до потенційних мобілізованих.
Немає, так?
В даній квартирі домофон не відповідає.
Достукатись люди з повістками не можуть навіть до сусідів.
Мені потрібно до вашого сусіда в сто третю квартиру. Відчиніть, будь ласка, двері.
Ой, так я навіть не знаю таких, якщо чесно. Мені десь туди до них.
сто третя квартира.
Ой, не знаю навіть таких там.
Ну, ви впустити можете?
М, Та не буду я чужим відкривати.
Двері так і не відчинили. Йдемо до наступного під'їзду. Тут теж проживає потенційний мобілізований.
Він не з'являється. Повістки він отримував, але не з'явився.
До під'їзду пустила матір чоловіка, утім, де її син, жінка не знає.
Мені потрібен Понич Руслан Олександрович.
Його немає, він тут взагалі не проживає.
Не... А де він проживає?
Він про- просто приписаний, але не проживає. Я не знаю де.
Та навіть якби й знала, до війська, каже, все рівно не пустила б.
Так би мама би не відпустила.
У цьому ж під'їзді ще один зниклий безвісти. На порозі зустрічає батько, де його сорокарічний син теж не знає. Каже, женився та як крізь землю провалився.
Він жонатий, не проживає, не знаю, де він.
За що? За кого? За кого воювати? За, банді... За бандитів? Вони мені хоч дали копієчку, аби я його виховав. Мене забирайте воювати.
За кілька годин рейду військовий обійшов з десяток квартир, але безрезультатно. Жодного військовозобов'язаного так і не знайшли. Микола Волков вчора повернувся з війни. Повістку івано-франківський журналіст отримав ще влітку та, не роздумуючи, поміняв диктофон на автомат.
Мама хотіла порвати, але я сказав, не треба. Хтось же ж має це піти.
Не розуміють зниклих безвісти і у військкоматі. Лише в Івано-Франківську у розшуку перебуває майже чотири тисячі чоловіків. Проти двадцяти з них уже розпочато кримінальне провадження.
Ми з'ясували, що більшість громадян, вони або проживають на інших квартирах, поміняли місце проживання без реєстрації місця проживання, виїхали за кордон або на тимчасові заробітки за межі е, області.
До п'яти років позбавлення волі – така відповідальність за ухилення від мобілізації, нагадують у військкоматі і додають, відповідати доведеться навіть по завершенню війни.